Виконуємо номер 4.2 із підручника «Алгебра 8» та номер 4.2 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Виконайте дію і 4 завдання. Приступаємо до виконання, віднімаємо дроби, в яких різні знаменники, зводимо до спільного знаменника. У знаменнику у нас число 2 і число 3. Найменшим спільним знаменником даних дробів буде їх найменше спільне кратне. 2 і 3 числа взаємно прості, тому найменше спільне кратне буде їх добуток, це число 6. Додатковий множник для першого дробу 6 ділимо на 2, це буде 3. Додатковий множник для другого дробу 6 ділимо на 3, це буде 2. Множимо чисельник на додатковий множник, буде 3m і 2y. Тепер наші дроби мають однаковий знаменник. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Отримали в чисельнику різницю 3m і 2y, в знаменнику 6. Завдання друге у нас в знаменнику знов числа 4 і 8. 8 ділиться на 4, тому найменше спільне кратне чисел 4 і 8 – це число 8. Відповідно, і найменший спільний знаменник. Додатковий множник для першого дробу 8 ділимо на 4 буде 2. Для другого 8 ділимо на 8 буде 1. Множимо тепер чисельник і додатковий множник. 2 множимо на а, це буде 2а. 1 множимо на х, це буде х. Тепер у нас однакові знаменники, знаменник переписали, чисельники додаємо. Отримали дріб, чисельник якого сума 2а і х, знаменник 8. У знаменнику в третьому завданні у нас одночлени. Тому спільним знаменником буде добуток цих одночленів х, y. Додатковий множник для першого дробу у нас y буде х, для другого xy буде y. Множимо тепер чисельник на додатковий множник. Х на х це буде х в квадраті, y на y буде y у квадраті. Тепер у нас спільний знаменник, переписали знаменник, віднімаємо чисельники. Х квадрат відняти y квадрат. Маємо дріб, чисельник якого різниця квадратів х і y, знаменник добуток х і y. 3 і c. Найменший спільний знаменник добуток 3 і c.
Додаткові множники. С є, немає трійки, є трійка, немає С. Знаходимо чисельники. 3 множимо на 2, це буде 6, С множимо на К, буде ЦК. Тепер у нас знаменник однаковий, переписали, чисельники додаємо. Отримали дріб, чисельник якого сума 6 і ЦК, знаменник 3С. Номер 4.2 із підручника Алгебра 8 та номер 4.2 із підручника Математика 8 виконано.